Доброго-доброго раночку усім! Погляньте, який у нас сьогодні сонячний день. Небко чисте-чисте, синє, травичка зелена, і навіть ось дерева одягаються в листячко. Краса та й годі, друзі, ну як може такий день бути негарним? Пташки на ставочку співають. Чуєте як? Це синій птах. Дуже гарно, дуже приємно. Котики вийшли погуляти один за одним. Ось там Мітенс кудись йде, там подалі ще одна була. Кожен по своїх справах. Ну і мені час, друзі, займатися. У мене сьогодні роботи багато, тому будемо починати.
Раночок у мене починається з відсадки цепляток. У мене є такий старенький інкубатор, який як інкубатор неможливо використовувати, а я там тримаю е, цих цепляток, коли вони щойно вилуплюються, для того, щоб вони підсохли. Зараз ми з вами їх пересадимо. Це вони ніч в мене простояли. Ось, от скільки їх гарненьких. Зараз з вами повиловлюємо їх і пересадимо. Однією рукою дуже незручно, зараз я швиденько їх буду перекидати. Ось так. Ще деякі мокренькі, деякі вже гарненькі такі. <laughs> Які вже тільки чудні. Ось таке яке. Смугастеньке. Ще одне смугастеньке. Така файна купка за ніч вийшла. І тут ще. Отак. Зараз вони обсохнуть, обігріються. Яке це розфарбоване, таке чудне, маленьке. Так. Біленькі, темненькі і риженькі. Ну і деякі тут ще вон у процесі. Ось так. Ось така файна купка. Ось які гарненькі у нас цеплятка, ще там кілька досихає, а ці вже такі пухнастенькі. Які щічки в них кумедні. І знову вони білі, смугасті, різні за кольором. Я маю червону лампу, на жаль, то вам погано видно. Купую саме червоні через те, що м, вони вночі набагато кращі. Їм вже потрібно колись і відпочивати, і ось якщо таку білу брати, вона дуже яскрава, і вони не можуть вночі спати. От. Ось це яке гарненьке, гляньте, сіре і чорне. Саша попереду. Ось такі всі розфарбовані. Такі чудні, ось те взагалі, зараз я вам його зловлю. Взагалі, ну таке чудне, таке кудлате. <laughs> Люблю я цю пору, друзі, тому що навесні все оживає.
От. Нове життя скрізь. Такий чудовий піднесений настрій з цього приводу. Кумедні вони. Не знаю, скільки їх штук нарахувала, думаю, близько тридцяти. Ось то. Ще у нас один виводок. Дякую Господу за те. От, будемо вирощувати, дай Боже, тому що у нас зараз вісім-десять курочок усього-навсього, це небагато. І нам не вистачає яєчок. Та і люди просять, щоб я їм трішки збирала, а я не можу навіть нічого збирати, то всі друзі у нас, ой, не в настрої. Кажуть, у нас найсмачніші яйця, і приїжджають з іншого міста за ними, а у нас, бачите, немає. <laughs> Ось це яке чудне, ну це взагалі. Цього маю вам точно показати. Так, тихенько, погляньте, яке воно розфарбоване. Це просто як, я не знаю, якесь чудне. Будемо дивитися, що з нього виросте. У нас, друзі, сьогодні ось така чудова погода. В лапках. <laughs> Ну, вона непогана, тепло, приємно, але, знаєте, так щось таке небо сіре, як бачите, то голова болить у когось, у когось не болить, слава Богу, але почуваємося ми так собі. Такі б, щоб лягли і лежали, але потрібно трішки попрацювати, тому що чоловік вчора скосив травичку, і вона у нас ось так гарненько лежить. А що ми з нею робимо? Ходімо, я вам покажу, яка вона гарна. Що ми робимо? Оскільки у нас город з високими грядками, То там легко контролювати будь-який. Ось саме таким чином. Бачите, яка вона гарненька. Така вже скошена, така подекуди вже й перебита, ось така вона. От зверху трішки присохла, але на сіно вона не йде. Якщо хто подумав зараз про сіно, ну, то було б непогано, але треба перевертач такий. У нас його немає. І будуть дощі завтра. Ну, коротше кажучи, це така морока з ним. А мушка наша там сидить. Ну, то ми і не займаємося сіном. От. А так збираємо та складаємо собі на грядки. Ловила вона там пташку якусь, йде додому, а лапками вона дригає, тому що оце дерево росте, ось це велике, величезне. Воно зараз сипле якимись такими, такі якісь бруньки скидає, і вони дуже липучі, то коти там походять, потім приходять додому, здирають їх собі. Так що, друзі, виходимо на роботу, трішечки на півгодинки буквально позбирати, тому що, як бачите, скрізь воно є, а жалко то його все, ну, це ж також ресурс. Зараз зберемо та прикриємо від нашої, від наших будяків. Угу.
Так ми, друзі, і попрацювали. Тільки вийшли, і дощ почався. Ой, лінивим людям на радість. Зараз Матвійчик хоче вам зняти дещо для вас показати. Він знайшов гніздечко, і там дуже гарні яєчка. Він, він вам зніме.
Well, maybe I planted it one day. I don't know. No, it seems well for a
Ага.
It smells like Because there is wood nearby.
Mm. Ага.
What's this?
Oh, it has a very weird name. It's called Chervo. This one is done.
I only see the others.
Uh-huh.
We move to this
Tiny
It's not as
Um, this way. It's too fat.
Все, друзі, пустився добрий дощ, хоча за прогнозом його немає. Джозеф кудись пішов, щось він там собі знайшов, не дивлячись на дощ. Ну а я вам покажу, що ми тут зробили. Ось ми так прямо жирненько закладаємо травичку. Вона зараз дощиком промочиться, або б ми її полили. І вона б, знаєте, лягла собі гарненько. Ми потім її заправляємо так, щоб вона не висіла, було так, ну, гарно виглядало. І воно, це, друзі, на кілька місяців е- від бур'янів е- захищає дуже добре. А там, що росте, то собі росте, і ніяк воно йому не заважає, не пріє, нічого не стається. От що цікаво. То плануємо, як дощ скінчиться, вийти і це навіть закрити. Те, що у нас росте, росте небагато. Бачите, перчик, помідорчики, що там ще є, полуничка, таке. Знаєте, це самий початок. Ще у нас така гарна новина, приємна для серця. У нас нарешті наша актинідія, ось ця ем, ківі маленька, вона буде квітнути. Мають тут бути і хлопчики, і дівчата, тому сподіваюся на ягідки. Проте я не впевнена, тому що вона не квітла. Ось такі квіточки є, бачите, в пазушках такі темні. А це інший сорт. Тут і листячка інше. І ось такі квіточки. Вони крупніші і такі більш білі. Листя, бачите, як відрізняється це і це. Це, це довге таке. От, а це таке ось широке, здорове. Ну, будемо дивитися, дай Боже, щоб ми скуштували. Так вона, дивлюся, рясно собі понабирала тих квіточок, не знаю, ось мороз, бачите, побив, чи видно вам, чи ні. Ось там таке темненьке. Був у нас такий невеличкий мороз, але все вціліло. Тому чекаємо, чекаємо, чекаємо. Ну, якщо хлопчик виживе, <laughs> хлопчик є, бо знаєте, як з ними. Ой, це тоді буде невесело. Сливка тут ось є. Це перший рік її, перше цвітіння. Ось вона тут собі ягідки. О, точніше плоди, це не ягідки. Ну, будемо чекати, будемо дивитися. От з цієї актинідії вже у нас тут гарний такий тунель є, бо вона тут росте вже роки чотири, нічого вона нам не давала, і ми на неї були злі. Я вже думала, що викорчую її, а потім думаю, та тут пташки, їм подобається, і мені приємно, то хай буде. А вона взяла і заквітла. Іду додому, друзі. Дощик ще сіється, але вже стихає. Бачите, яке у нас листячко, ще є голі дерева, але вже така собі весна-весна, он клен, пташки, ну, дуже добре, дуже. Люблю я цю пору року, тому що, знаєте, якесь воно таке поновлення йде всього, і якось настрій гарний, приємний. У мене там квіточки вже починають розквітати, обов'язково вам покажу.
Пройдемося з вами, як тільки дощик перестане сіятися. Ну от вам і дощик. Тільки й зайшли, як він не перестав. Ось пташки вже ходять, щось збирають. Що вони собі там нашукують, я не знаю, але бачу, що дуже зайняті. Намагаюся, друзі, зняти вам нашу красу. Але нічого у мене, на жаль, не виходить. Там кицька наша біжить додому. Небко у нас таке гарне і туманчик. Туманчик такий густий, такий високий. Але вам лише смужечку видно. У нас а, навесні і влітку зазвичай стоять такі тумани ввечері. Ой, я вже ними насолоджуюсь.